У небі збираються хмари, і сонце твоє поглинає тінь, життя готує удари, та десь угорі тебе бачить, вір. Навкруг звідусіль дме війною, хвороб ніхто не скасовував, ні. Та є ті, хто поряд з тобою, вони пліч-опліч у найтемніші дні. Їх вже не лякають кулі, і волю їх не зламати, ні. У небі блакиті в часи похмурі, вони завжди поруч в твоїй боротьбі. Ти час від часу зустрічаєш їх в снах, і усмішки, і сльози у твоїх очах, невидима варта на всі часи, у променях світла і краплинах роси. Невидимі оку, втім поруч стежки, і їх не лякає старість, лише за близькими тривожні думки. Бачать наші шляхи, знають всі помилки. Частіше запалюй свічку, надовго не забувай. Завжди у часи негоди з тобою вони, пам'ятай.